На прохання, щоб він відходив з ними, каже, з ними не, я їх не лишу. Буду з ним до кінця, от, бо мене нічого в житті вже більше не тримає.
Казав, що нас окружили, і ми в окруженні, і ми не можемо вирватися, і держав гранату.
Так рідні Миколи Савосіка пригадують останню розмову із чоловіком перед тим, як його та ще 5 поранених військовослужбовців 110-ї окремої механізованої бригади розстріляли росіяни в Авдіївці. Чоловіки були тими, хто не встиг вийти із оточення. Російська сторона обіцяла провести евакуацію поранених із опорного пункту «Зеніт», але порушила взяті на себе зобов'язання та цинічно вбила наших захисників. Згодом у їхніх телеграм-каналах з'явилось відео, на якому лежать понівечені тіла українців. Одразу після публікації цього відео Руслан Савосік впізнав на ньому свого племінника Миколу. Зараз чоловік сидить у своєму будинку на Львівщині і пригадує, як по ньому бігав маленький Миколка. Розповідає, у хлопчика було складне дитинство. Його виховували бабуся з дідусем, оскільки мама не мала змоги у повній мірі доглядати за сином, бо має вроджену ваду зору. Втім, Микола ріс у любові та піклуванні. Хлопчик був улюбленим онуком та племінником.
І мама казала, що тато тут дідусю дуже любить. Він так за вами нікого, каже, не хвилювався, як за ним. Дзвонить з роботи: "Ліда, ти там квартирку, форточку закрий, бо малому, може, вушку надує. Каже, з вами так нікого, він навіть не питався, каже, чи ви там, чи у кого там простужені, чи не простужені, якісь проблеми, там рідко дуже щось. Кажу, ну, бачики, ну, бо внуки, кажу, тут воно інакше.
Коли ж бабуся Миколи тяжко захворіла, його дядько Руслан забрав хлопчика до себе на Львівщину. Чоловік пригадує, Миколка був веселим бешкетуном та надзвичайно любив солодощі.
Приходжу якось з подвір'я біля тої шафи, там в іншому кімнаті, от, стоїть крісло. Раз, ну стоїть, я забрав, знов крісло стоїть, знов, а шоколадки були зверху. От, знов зверху, знов зверху, знов нема. Приходжу, я такий, а йому раз в день шоколадку видавав, щоб не об'їдався. Зуби і так, і проче, і проче, і, там, і, так, і попа, і так далі. От. А потім щось мені так прорахувався, думаю, щось одної не вистачає, чи щось не є. "Коля, ти брав?" "Ні, я не брав, я навіть зі стульчика не дістаю".
Згодом Микола повернувся до бабусі з дідусем. Втім, у віці 11 років хлопчик втратив дідуся, а вже за 3 роки і бабусю.
То було у нього шок. Ще діда він так з трудом, от, Ну, бабуся померла, то був шок. Розумієте, то був шок для нього, по ньому видно було, що він був, то для бабуся був авторитет, захист і так далі, і так далі.
Після смерті опікунів хлопчика забрав до себе ще один рідний дядько, який проживав у Росії. Там він протягом 5 років навчався на кухаря, а у віці 19 років повернувся в Україну. У рідному Рівному хлопець переїхав до мами, пішов на роботу, згодом знайшов і своє кохання. А у 2022 році пішов у лави Збройних сил України та став на захист нашої незалежності. Руслан Савосік розповідає, чоловік ніколи не жалівся та заспокоював рідних.
Ну, він не жалівся. Він казав, може бути, аби не стріляв, аби щоб бомба не пахла і чи не стріляла, а так все є. От. Ми йому висилали посилки, от, регулярно. Ініціатором була найперша моя жінка.
Найстрашнішим днем для усієї сім'ї було 16 лютого. Тієї ночі росіяни обстріляли Львівщину. Тоді о 7 ранку до Руслана зателефонувала його донька і повідомила, що поцілили у її місце роботи. А вже за годину пролунав іще один дзвінок, який Руслан запам'ятає назавжди.
По 8 годині вона знову дзвонить. І каже, значить, що Коля попрощався з нами. Він сидить в тому самому бруді фронтовому, в крові, там бруду, все то, в поту, все то, що лазить, вимазується. От, розумієте? І з гранати в руках каже, Катя, ми, бать, з тобою ж не побачимося. Я, каже, тут один лишився, всі двохсоті і всі поранені, я хожу між ними і не знаю, що робити.
У той день Микола зателефонував і до своєї мами та тещі. Валентина Савосік нині проживає у геріатричному пансіонаті на Рівненщині. Жінка тримає у руках портрет свого сина та не вірить, що той дзвінок був останнім.
А останній раз він говорив 15-го цього місяця із моєю свахою, казав, що нас окружили, і ми в окруженні, і ми не можемо вирватися. І держав гранату. На палець взяв гранату, каже, я зараз зірву себе і моїх цих ранених побратимів, бо каже, що я не видержу, не хочу попасти в плен. А його сваха отговорала, каже, що не роби цього, не роби собі смерті своїм побратимам. І він согласився не робити.
Валентина зі смутком пригадує, як син постійно навідував її та телефонував. Жінка хоч і не бачить сина на фотокартці, втім береже її як скарб, бо знає, на ній зображена найдорожча людина у житті.
Він приїжджав до мене в пенсіонат з моєю свахою та свашиною подругою.
Ми спілкувалися з ним, балакали про його здоров'я, про життя. Він мені про воєнне нічого не казав. Як він там служить. Казав, що він служить у 110-й бригаді, десь у нульовій точці. Ну, каже, воюємо, стоїмо, каже, до кінця стоїмо, а не знаю, каже, мама, моліться, каже, бо я не знаю, каже, чи я, чи хто видужає. Кажу, ну, синок, стій до кінця, до кінця, кажу, воюй, стій до кінця. Будь, кажу, мужнім воїном, ти стій до кінця, я вірю, що ти видужаєш, що ти видержиш, що ти вернешся, кажу, у мене є така віра в душі, що ти вернешся, що все буде з тобою добре.
Нині Микола Савосік оголошений як зниклий безвісти. Валентина розповідає, доки немає його тіла, є надія. Жінка до останнього сподівається на диво, втім, у чому впевнена твердо, її син – герой. Ірина Жуковська, Артем Максименко, Олег Шаламай, телеканал ITV Media Group.